дев'ятнадцятого січня православні християни відзначатимуть свято Водохреща або Богоявлення. Свято, у яке люди віруючі згадують священну подію, коли Ісус прийшов на річку Іордан і прийняв хрещення від пророка Іоанна. Як говорить єпископ Олександрійської єпархії, тоді це не було звичним для нас хрещенням. У ті часи хрещенням називалося священне обмивання на знак того, що людина очищається від гріхів і приносить своє покаяння.
Естественно, Господь не нуждался в этом, так как был безгрешен, но Он принимает это, исполняя, скажем так, закон, закон духовной жизни, и перед своей общественной проповедью, перед своим вот таким служением, перед своей миссией, да, которая закончилась на Голгофе, если можно сказать, Он действительно эм, приходит и погружается в воды реки Иордан, тем самым знаменуя, что как бы его божество очищает все, всю ту природу, которая изменила грехопадение Адама и Евы.
Однак сучасні люди свято Водохреща сприймають односторонньо. Багато олександрійців дев'ятнадцятого січня підуть до церкви святити воду. Немало буде й тих, хто купатиметься в ополонці. Але єпископ наголошує, що тілесне та духовне значення свята потрібно чітко розділяти. Церква дійсно освячує воду на Водохреща на знак того, що через воду намагається освятити і саму людину. Та треба зрозуміти, що освячення води – це матеріальне втілення внутрішнього духовного освячення, і не забувати про гармонію духовного та тілесного.
Поэтому если мы думаем, что э, вот, э, исполнив традицию и придя в этот день в храм, освятив воду, но не освятив себя и свое сердце молитвой, э, как, как благодатью таинств, да, и причастия, и исповеди, мы что-то достигнем, мы ошибаемся. Потому что на самом деле, я еще раз хотел бы напомнить, мы можем хоть каждый день освящать воду, и хоть каждый день, извините за такое сравнение, купать человека в святой воде, но это его не освятит, пока его внутренний человек, пока его духовная жизнь, пока его сердце, его душа не станет священной, не станет освященной для Бога.
А духовно освятитися людина може лише через віру і благодать, яка посилається в церковних таїнствах, молитві та виконанні Божих заповідей, говорить єпископ. А от різноманітні обряди, такі як купання в ополонці, не принесуть того ефекту, про який мріє людина. Щасливішою, здоровішою чи молодшою вона не стане. Купання в ополонці, звичайно, викликає гострі емоції, але їх не можна вважати чимось духовним. Екстрим не характерний для духовного життя, а купання в ополонці не є церковною традицією.
Церковь, я это говорю абсолютно ответственно, в историческом своем каком-то плане, она, ну, не знала таких процедур. И если мы говорим, допустим, о Востоке, православном Востоке, ну там вообще такого невозможно в силу теплого климата, да, поэтому, но это же не значит, что праздник Крещения, праздник Богоявления, да, он нивелируется, да, то есть вот это, это важно нам понять. То есть давайте четко понимать, что купание в проруби — это есть просто праздничная традиция, которая пришлась по душе современным людям, и в силу, скажем так, погодных условий, вот она имеет определенный эффект. Но эта традиция не является духовной, она является, ну, будем сказать, более эмоциональной, более чувственной и э, физической.
Відзначати свято Водохреща потрібно не в ополонці і не біля вогнища з міцними напоями, а у храмі. У всіх храмах міста на свято Богоявлення проводитимуться урочисті богослужіння.